Привіт, вас вітає магазин тримерів машинок для стрижки Trimmer in UA. Зараз на огляді машинка для стрижки дітей. Це спеціальна машинка. Ось, у нас була вона в тому році, дуже популярна модель. І це не та велика, яку вам часто тут показують. Ось, А це маленька, зручна машинка. Її може кожен користуватися, тобі, тобі, особливо професійних навичок не потрібно. Сама машинка маленька, ось так вона виглядає. Ось така машинка. Тобто вона зручно тримати в руках. Значить, перевага в тому, що вона спеціально зроблена так, щоб вона була не голосно звучала. Ось, будь ласка. Тобто вона тихенька. Також тут із переваг те, що тут іде керамічний ніж. Ось. Тому, звичайно, і сам процес відбувається легше, краще, коси воно не закушує. Тому, в принципі, ви можете ось, якраз використовувати таку машинку для стрижки. Вона водонепроникна, маленька, зручна, красива. В комплекті йдуть насадки, щітка, мастило. Насадки 36912, вони є в комплекті, ось так вони виглядає. Ось тому базова хороша машинка, ось яка підійде під такі цілі для стрижки дітей. О, вже доступна для замовлень на сайті, ви можете замовити через інстаграм, і є самовивіз, ми знаходимось в Київ. Правди 47. Це ретровіль біля нової пошти. Ви можете приїхати тут оглянути, забрати на місці, подивитися, як працює, можна увімкнути. Ось справді це машинка взагалі. Я ось навіть о, тут. Треба прислухатися, щоб почути, як вона працює, тому таку машинку я рекомендую для стрижки дітей. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення і модель да, вам v 150 Це Voyager V-150. Хороше фабричне виробництво, тому чекаємо на замовлення. Дякую, гарного дня.